Доброго дня, Сергій Юрійович. Сьогодні ваша команда провела другу гру. На жаль, другу гру ви програли. Як складувався сьогоднішній матч на нашому полі тут?
Доброго дня. В першу чергу хотів подякувати нашим захисникам, захисницям. Це ті люди, які дають нам можливість грати на наших зелених газонах. Також хотів би подякувати нашим спонсорам, які також підтримують в не такий простий військовий час нашу команду. Загалом, що стосується гри, перві два тури у нас жеребкування звело з, на мою думку, лідерами, які будуть займати в цьому році і в тому році займали. І я думаю, вони в цьому році також будуть у трійки. Команда, що Карбон, що Базис, уже не перший рік грають вони разом, хлопці, тренуються, провели повноцінні зимові збори, фізично готові до чемпіонату. На жаль, чим ми не можемо похвалитися, команда зібрана е- останнім часом. Е- хлопці всі нові, не зовсім один одного поки розуміють, але е- я думаю, що в нас все попереду. Е- ми з кожною грою будемо набирати, і ми всі розуміємо, які в цьому році стоять перед нами завдання. Ми не маємо такої можливості, на жаль, боротися за перві три місця, але в цьому році завдання повернути колектив Златокрая на Золотоніщину, сформувати команду, а наступний рік уже ми будемо готуватися повноцінно до сезону і ставити якісь завдання. Тому дякую нашому супернику. Хороша гра, хороша команда. Все, що можна сказати, я сказав. Дякую.
Дякую за інтерв'ю. Все, пішли заберемо. Так, я тобі пришлю.